Всім привіт! Сьогодні я пропоную вам зробити разом абсолютно унікальну, вишукану новорічну прикрасу або різдвяну прикрасу, або я називаю ще це альтернативна ялинка. І от зараз позаду мене одна така альтернативна ялинка або різдвяна прикраса. Оце ще одна, яку теж можна зробити своїми руками. І третю ви побачите в кінці. І оцю прикрасу, оцю прикрасу ми будемо робити разом. І ви побачите, що це реально можливо зробити, що це досить просто, що у кожного є навички для того, щоб це зробити, і у кожного вистачить фінансів для того, щоб це зробити. І в той же час подивіться, як вишукана вона виглядає. І, до речі, я хочу сказати, що ця прикраса виставлена на продаж, і е, я поверну собі тільки частину коштів, які витратила на матеріали, а всі інші підуть на донати для Зе Се У. Е, тож випуск виходить і цікавим, і корисним з усіх можливих е, ракурсів. І тому я запрошую вас залишатись зі мною, бо вам реально сподобається те, що ми будемо робити. І почну я з того, що я замовила підрамнички ці, як основа для цієї ялинки або картини різдвяної. І якщо вас зацікавить виробник та ціна, якщо це в Україні, напишіть в коментарях, я вам надам інформацію, тому що відносно реклами з цим виробником домовленості не було, тому я не рекламую. Я просто знайшла те, що мене задовольняє за ціною, і замовила дві е, рамочки, ці е, е, тонший профіль, вони трішки дешевші, і е, оці е, більший профіль, е, товстіші, вони трішечки дорожчі. Почну я з рамки, яка тридцять на тридцять сантиметрів, маленька, і оскільки вона дерев'яна, а мені треба, щоб вона була пофарбована в гарний різдвяний колір, згідно моїх задумів, моєї ідеї. Але перш ніж фарбувати її в колір, її треба пофарбувати типу акрилової фарби або ґрунтовки білого кольору, щоб, по-перше, фарба, якою я збираюсь пофарбувати, не всмоктувалась, і, по-друге, щоб вона була яскрава і того кольору, як треба. Можна взяти в магазині художніх матеріалів фарбу, яка, ну, якою ґрунтують, скажімо, холст перед тим, як працювати фарбою, можна акрилову білу фарбу. В мене залишилося від ремонту, після ремонту, це фарба біла для відкосів на вікні. Вона на базі акрилової фарби. І тут навіть написано, що вона особливо стійка до миття. Тобто абсолютно мене це влаштовує, і пензлики можна буде помити водою. Тому я візьму оцю фарбу і цією фарбою буду фарбувати цю рамочку в білий колір. Поки ця рамочка сохне, я хочу на всяк випадок дещо вам пояснити, що оце підрамник, на який художники вони натягають полотно і потім ґрунтують і малюють. А оце вже рамочка, яка потім для оформлення. І я для цієї альтернативної ялинки я беру саме дерев'яний підрамник, тобто просто як ну, рамочка зовсім проста, і навіть вона має тут оці е, товщини. Це для того, щоб коли полотно натягується, воно не торкалось тут е, деревини. А оце вже рамочка, і вона, ну, оця, наприклад, вона зроблена з пластику. І це рамочка для оформлення, вона не підходить. Ну, можна, звичайно, взяти і дерев'яну, але вона не підходить, вона вже має свій довершений такий вид, вигляд, і вона інша. Для цієї роботи ви можете потім оформити, в принципі, вашу роботу в рамочку. А, ну, це все буде залежати від кінцевого результату, але нам потрібен для саме цієї роботи потрібен підрамник, те, що називається підрамник.
Ну, от десь так. І, в принципі, можна буде вже е, розфарбовувати в той колір, який нам треба. Ну, бачите, нормально. Можна ще один а, шар фарби, це вже дивіться, як, як ви вважаєте. Наступний крок ми за допомогою лінійки та олівця робимо розмітку а, для того, щоб туди уздовж оцієї е, лінії, уздовж цього е, виступу, е, ми будемо забивати маленькі гвіздочки. І нам треба зробити е, помітки для цих гвіздочків. Я беру на тридцять на тридцять сантиметрів рамочку і роблю в один сантиметр крок. Зараз в мене отакі маленькі гвіздочки, які мені треба буде забити сюди, але а, не повністю, а десь на одну четверту довжини а, гвіздка. А, тобто я це буду робити не у відео, бо це незручно, на столі це робити а, не можна, бо стіл просто не витримає. Тому я просто знайду місце, я вам показую, що далі я буду робити. Отакі в мене залишилися ще дуже давно. І ще отакі теж є. Ці трішечки коротші. Я спочатку почну довшими. Сподіваюсь, що в мене їх тут вистачить. Ну от, все чудово. Гвіздочки забиті з всіх чотирьох сторін. Наступний крок – це треба пофарбувати тепер рамку в красивий колір. От спробую такий балончик. Це дуже яскравий колір. Спробую цим. Ну, звичайно, цим в хаті не можна, то я буду покривати ззовні хати, десь біля ліфту, і приготую там, і зроблю, може, трішечки запис, як це буде виглядати. Але треба на повітрі, вдома цим не можна. З балончиком аерозольним працювати взагалі.
Ну от, рамочка висохла. Такий золотавий колір. І навіть гвіздочки такі теж золотаві. І тепер приступаємо до е, наступного е, кроку, наступна частина роботи. І зараз я покажу і розкажу, що будемо робити. От такі беремо е, нитки. Я взяла, е, купила два види. Це ірис, але такий не блискучий, звичайний. Я взяла різдвяні кольори, ну, наскільки були е, такі, що різдвяні, ну, досить, досить відповідає. Е, і ще отаких два е, взяла кольори, теж е, ну, досить, досить гарні. Ну, це не зовсім різдвяне, але ну, що було. Е, ці вони, ця нитка трішечки товстіша, е, тому я її поки що відкладаю, може на е, іншу е, роботу візьму. Е, поки що будемо е, такими робити. І е, що зараз нам треба зробити? Я от думаю, чи одразу двома, спробую двома. Взагалі одним легше і простіше, але я спробую працювати одразу двома, е, двома кольорами. Е, перше, я, ну, можна закріпити будь-де взагалі. Е, можна, наприклад, тут закріпити. Це не має значення взагалі, але, мабуть, все ж таки на кут. І треба нам просто зав'язати вузол, так, і на протилежному куті зробимо те саме. Тепер, що нам треба? Нам треба так нитку можна, а, ну, краще було б її огортати один раз і потім, натягуючи, Щоб вона була натягнута, ми закручуємо її так навколо. Справа в тому, що якщо я буду робити дві, то треба десь зав'язувати цю першу, щоб вона залишалась натягнутою, бо коли я працюю, я її натягую. Але коли я почну працювати іншим кольором, а, з цього боку вона може, просто ця червона не буде тоді натягнута. Ну, мабуть, все ж таки треба, ну, можливо, я отут зараз на цьому куті, от зараз отак зав'яжу з цим зеленим, і тепер можна зробити трішки зеленим. Напрямок ви вибираєте такий, як вам хочеться, тобто за який гвіздок зачепити, це ви як зробите, так і буде. Це взагалі не має значення, як ви це, за який зачепите, як ви це зробите, аби тільки так, ідея така, щоб було, ну, дуже багато цієї нитки, щоб вона утворила тло.
Ну от, значить, в мене зараз отакий тридцять на тридцять один я зробила. Тепер ще я зробила отакий сорок на сорок. Ще одна рамочка. Тут я вирішила, вона маленька, гвіздочки в мене теж менше, вже великих, більш довгих не залишилося. І я їх зробила по краєчку, щоб тут була більше, щоб було видно, бо тут, бачите, воно закриває, не дуже видно, може взагалі не буде потім видно, коли я закінчу. Я вирішила спробувати зробити тут так. І я пофарбую в інший колір. Це я взяла такі традиційні різдвяні кольори, а тут в мене буде нетрадиційний, просто зимовий колір або новорічний колір буде. І що нам треба зараз зробити? Е, отакий гачок в'язати, і треба оці хвости, просто я зараз їх поховаю. Зараз я покажу варіанти, що можна зробити знову ж таки з того, що у вас вже є. Якщо хочете, ви можете е, купувати. Але от в мене, скажімо, весь час лежать е, такі я, з пап'є-маше, колись дуже давно, коли я працювала в Катарі, е, там з пап'є-маше такі чудові прикраси продавали. От я купила такі прикраси, вони, щоб на ялинку знову ж таки вішати, але вони е, необ'ємні. Такі досить пласкі, вони сюди можна, ну, це можна ці е, зняти. Просто я прикладаю зараз, скажімо, можна зробити такий ліс, і в лісі така зірочка. Можна зробити так. Потім ще додати такі сніжиночки, можна додати, як бусинки. Е, можна подивитись, так. Можна додати червоненькі бусинки, отакі. Але вони, я кажу, треба їх пофарбувати, бо вони, ну, якось вигоріли, вони висіли в мене там десь.
Можна, ну от в мене є така зіронька, але вона не дуже яскраво виглядає. І ще в мене є от така зіронька, це з соломки. І що цікаво, от якщо додавати таку соломки, вона дає дуже такий український е, присмак. Тобто це, скажімо, не дуже українське, а це виходить, що вона буде більш як українська. Так, можна такий варіант. Я вже показала вам, а можна такий варіант. Можна додати отакі, зробити ще тут а, з бантиками, але тут тоді, якщо з цими бантиками, то тут тільки дві. І далі треба, ну, оце паєтки, це такі сріблясті сюди не годяться, знову ж таки оці зірочки, паєтки е, можна розкидати. Якщо хочеться, можна десь отак розкидати. Тепер дивіться, от такі прикраси, я купила купу таких прикрас а, кілька років тому а, в магазині в місті Одеса. Місто Одеса, Агов, ви мене чуєте? Е, у вас там був такий просто надзвичайно гарний магазинчик. І от якщо вішати на ялинку, то воно трішечки незручно, бо воно тіліпається так, воно з іншого боку таке е, нецікаве. А от якщо на таку пласку форму, якщо у вас є велика рамка, ви можете взяти дуже велику рамку, тоді взагалі ви все можете розвісити. Але на маленькі, ну, треба вибрати щось таке одне. І я так собі тут міркувала, от така ялиночка, ну, можна сердечки, можна зірочку, можна а, а, розколотити, зробити окремо, зняти їх, роз'єднати, воно все так е, досить чемно зав'язано, тобто не проблема все це е, розмотати, зробити так окремо зіроньку, як вам захочеться, або таку велику можна зробити, можна навіть ще її дорозмальовувати, якщо хочеться. Тут можна взяти акрилову фарбу і домалювати. Ну, взагалі я б не робила, бо вони такі кльовенькі, але можна, все можна. Е, тепер можна тут знову ж таки, е, от якщо так поставити, а те можна запрятати туди, і воно е, за рахунок цього закріпити, і буде воно висіти. Але от коли я зроблю отак, то мені вистачає От знаєте, отак воно виходить, як віфліємська зірка. Що це саме отак. В мене є отакі яблучка залишились, бо зна коли, можна отак їх закріпити. Вони трішечки більш об'ємні, але теж можна отак закріпити. Е, отака є стрічечка, можна бантики нав'язати, можна тут замінити, нав'язати, можна просто е, тут якось теж е, оздобити. А ще в мене така є, це штучне, я не знаю, що воно зроблене, я купувала це в магазині, як така теж гірлянда, така дуже красива, і її можна почепити отак. Виглядає досить добре. От така може бути прикраса. Тобто у вас безліч варіантів. Ви можете просто зробити безліч своїх варіантів. Можна отак. От якщо отак, то мені здається, можна навіть і дві. Можна ці перефарбувати, пофарбувати, наприклад, акриловою фарбою, розфарбувати просто кожну окремо. І тоді вони будуть пасувати до цієї. Я б, мабуть, якщо отак, то я б, напевно, так і зробила б. Тобто можна використати десь ті, ті самі кольори, можна ще один додати. Ну, я люблю мінімалізм, це моє. А, до речі, ви можете, от я взяла тут два кольори ниток, ви можете взяти чотири, ви можете взяти п'ять кольорів, ви можете зробити абсолютно різнокольорове. Це просто я зробила різдвяні кольори. Тобто працюємо, ви робите свою, я роблю свою, потім зустрічаємось.
Я не показала процес, як я е, все це кріпила, тому що це абсолютно було незручно робити відео. Е, треба було весь час перегортати. Я просто покажу, як воно виглядає з іншого боку, охайно. Все закріплено на тоненьких ниточках. Оці закріплені за допомогою цих металевих таких штучок, не знаю, як їх назвати. Тут теж такі металеві, як булавки. Все це можна за бажанням розібрати, і у вас буде знов чисте червоне тло, і можна буде зробити там, скажімо, наступного року щось інше. Зірку я кріпила, зробила голкою, бо це картон, тонень, маленькі дірочки, і теж золотою ниткою прив'язала. Тобто я тут нічого, саме в цій роботі, я нічого не клеїла. Ще тут така, ну, тоненька, якщо бачите, золота нитка, можна так зробити. Я трішки зробила, замахалась, якщо чесно. І паєтки теж, бачите, паєтки вони теж закріплені на таких, як булавочки з магазину, де аксесуари для, щоб робити буси, там, сережки такі. Все це, всі-всі-всі прикраси, вони закріплені так, що їх можна зняти. І зараз я покажу, як воно виглядає вже на стіні, на хвіздочку, коли воно висить. Ну, оце як приклад оздоблення в інтер'єрі. Ви бачите, вона абсолютно комфортно, компактно вписується в будь-який простір і отак виглядає.